Якийсь плакат. Стривайно. Що? Примите новый порядок. Единство, сила, послушание. Навеки вместе. Пропагандистське лайно. Вони поводяться так, ніби ми всі пішаки в їхній грі. Ця брехня не визначає нас.
Що з таким треба робити? Звісно, викинути у смітник.
Просто очищую вулиці від бруду.
Це правильно. Так. Добре.
Час рухатися далі.
Привіт, Толі Котулі, з вами Liubarts. Сьогодні граємо в гру Broken Life. Це гра з фестивалю українських ігор. Будемо грати в демку. Погнали.
Коли згасає відлуння війни, з тіні гніту постає мовчазне місто. Нещодавно окуповане, воно знову дихає, звільнене від авторитарного східного сусіда. У цьому післявоєнному ландшафті я нарешті вирушив у подорож додому. Дім, який, як і саме місто, витримав бурю конфлікту. Поки колеса автобуса несуть мене через шрами війни, боротьба за свободу лунає в кожному ударі мого серця. Я Лео, і це історія мого зламаного життя. Схоже, що я задрімав. Я настільки втомився за останній час, що навіть не можу пригадати, як сів у автобус. Втома перетворює рутину на одну суцільну розмиту пляму. Втім, дорога виглядає знайомою. Отже, я рухаюсь у правильному напрямку. Скоро я буду вдома. Так, вдома.
Так, ну, судячи з усього, ми будемо грати за котика. Ого.
Нарешті вдома. Подорож додому ще ніколи не була такою довгою. Я навіть не знаю, чого очікувати. Ці виродки всюди залишили свої сліди.
Ну да, воно, в принципі, і видно. Так, що це?
Знак автобусної зупинки Стичівка. Радий бути вдома.
Окей, добре. Давайте це подивимось.
Якийсь плакат. Стривайно. Що? Примите новий порядок. Единство, сила, послушание. Навеки вместе. Пропагандистське лайно. Вони поводяться так, ніби ми всі пішаки в їхній грі. Ця брехня не визначає нас.
Що з таким треба робити? Звісно, викинути у смітник.
Просто очищую вулиці від бруду.
Це правильно. Так. Добре.
Час рухатися далі.
Давайте викидаємо це. От сюди треба.
Немає сенсу нишпорити у смітнику.
А, я думав, що треба зробити дію, щоб його викинути. Та ладно. А що в нас ви? А, ні. Добре, значить, нам треба.
А? Газетний автомат. Не бачив таких з дитинства.
А ну, який лайфхак.
Шейканемо, baby.
Боже. Я навіть це читати не буду.
Війна. Ненавиджу це слово. Всеремось, але не скоримось.
Так, значить, пішли далі.
Похмура картина розтрощеної вулиці. Нічого іншого я й не очікував.
Трошки підлагало. Що це? А, ми підібрали дошку, добре. Ну, в мусорці лазить не дуже добре.
Нічого корисного у смітнику бути не може.
Верніше, не в мусорці, а в смітнику. Правильніше казати.
Дріт під напругою. Занадто небезпечно просто йти по ньому.
Ага. А оце?
Я не зможу тут пройти. Це занадто небезпечно. Дріт під напругою. Занадто небезпечно.
Добре, тоді нам треба обходити сюди.
Олексій і Наталя завжди влаштовували посиденьки у своєму подвір'ї. Тепла їхньої гостинності справді не вистачає.
А, стоп. Дошка. Так. Це чудово.
Останні новини. В районі селища Красновки здійснені серйозні кроки з деокупації територій. Наші доблесні сили оборони продовжують звільняти міста, відкидаючи ворога та відновлюючи мир. Міністерство оборони високо оцінює їхню хоробрість. Слідкуйте за новинами про наш шлях до свободи.
До речі, коти, не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку, залишити якийсь коментар і додивитись це відео до кінця. Так ви дуже допоможете моєму каналу. І також в описі під відео я залишу одну важливу петицію, яку дуже варто підписати. Бо там треба зібрати 25 тисяч підписів, але зараз там, мабуть, або 2000, або трошки більше 2000. Тому це дуже мало і нам треба піднатиснути. Дякую.
Не розумію, чому все склалось саме так. З їхніми ресурсами вони могли збудувати рай у Натомість вони прийшли на нашу землю, аби вбивати нас. Сім'я Коваленків, вони завжди були такими привітними. Цікаво, куди вони поділися. Сподіваюся, вони знайшли безпечне місце. На цій стіні дірки від куль і сліди крові. Навіть не хочу думати про те, чия вона. Що це? Плюшеві ведмежата? Це якийсь жарт? Зет, якому ідіоту спало це на думку?
Та, точніше й не скажеш.
Це просто бак зі сміттям. Пам'ятаю, як старий Василь тут свій город доглядав. Такі гарні квіти. Цікаво, що з ним сталося. Здається, вони полювали на партизанів. Добре, що вона не поцілила у будинок. Кляті виродки. Нічого корисного у смітнику бути не може. Калитка зачинена. Тут доволі слизько. Я не хочу перелазити через паркан. Думаю, має бути спосіб відчинити замок. Досі не можу повірити, що по наших вулицях нещодавно ходили окупанти. Повернутись до нормального життя займе купу часу. Чи буде взагалі колись нормально? Та, повинно. Коли Тут записка. Дуже-дуже холодно. Справжній льодовиковий океан.
А який спосіб чинити цей замок? Цікаво. Якщо я нічого не знаходив. Може, я щось пропустив? Хоча ж. Стоп, а якщо взаємодія, взаємодія, тут нічого не.
Здається, вони полювали на партизанів.
А, стоп, я отут ні.
В записці написано: трохи менш прохолодно.
Трохи менш прохолодно. Це що, підказка? Так.
Ще одна записка: значно тепліше.
Окей, я зрозумів. Значить, це ми якийсь ключ шукаємо чи щось таке. Бо раніше не можна було їх від. Так. Ведмежатко.
Маленьке ведмежа. Здається, я знаю, де твоє місце.
Добре. Явно тут. Так.
Я знайшов вашого сина, пане ведмедю. Він грався у хованки, не виніть його. Здається, тепер ви щасливі. Чи маю я? Спочивайте з миром. А? Чи це ключ на шиї у ведмедя, наче не помічав його раніше?
Так. Ключ взяли, добре. Тепер можемо рухатись далі. От вам і міні-квести. Так. Знов на тому самому місці. Тепер нам треба ключ.
Сподіваюся, мій будинок не розлетівся на шматки. От зараз і дізнаюсь. Гей, подивіться на все це сміття. Мій дім постарів на десяток років.
У вікні великі осколки скла. Їх треба вибити.
А, вибити. І от тоді це має бути так.
Щось не так. Треба спробувати щось інше.
Ось.
Ловець снів м'яко гойдається від вітру, вправно заплітаючи наші мрії у свої тенета.
А, добре. Камінь.
Це просто купка каміння.
А тут що?
Вікна щільно зачинені. Навряд чи я зможу зайти у будинок через них.
А якщо гараж?
Здається, двері гаража замкнені. Має бути спосіб їх відчинити.
Угу. Добре. Так. З усього нам треба камінь.
Щось не так. Треба спробувати щось інше.
Так.
Можливо, я повинен подивитися на цю проблему під Я не можу зламати його голими руками. Треба щось тверде і важке.
Добре, ну це схоже на камінь.
Лайно. Недостатньо сильно жахнув.
А, ага.
Зберігай спокій і зосередься.
Добре.
Замок затріщав. Ну що ж, гарний початок. Прогрес, але це ще не кінець. Лайно. Недостатньо сильно жахнув. Так, зберігай спокій і зосередься. Ще трохи. Я не здамся. Нарешті.
Так.
Це було важко.
Та не було це важко.
Шторм посилюється. Треба поспішати.
Що в нас тут є?
Приємно, що хоч каністра залишилася. Мені вона зараз не потрібна, можливо, пізніше. Нова, мій надійний сталевий кінь. Наразі зламана, але незабаром ми повернемо тебе на дорогу, обіцяю.
Тут що?
А, непогано, добре. Так, а як воно має. А, воно посередині, мабуть. Отак. Так. Угу.
Молоток знадобиться для вирішення питання з тим розбитим вікном.
Добре. А що в нас з дверима?
Здається, двері у будинок замкнені з іншого боку. Зараз я не можу їх відчинити.
Добре. Тоді виходимо. У нас є молоток. А якщо нам треба ковдру, мабуть, теж. Ага.
Бррр, я весь мокрий. Ще й подряпався, поки карабкався через вікно. Схоже, що у будинку немає світла. Перед тим, як я почну досліджувати дім, треба запустити генератор.
Добре. Ага, у нас є сірник.
24 лютого – день народження Оленки.
Оленки.
Це мав бути радісний день, але він обернувся катастрофою.
Так, ключ один.
Двері замкнені.
Може, ключ ходить до цих дверей? А, точно. Що?
Виглядає як мішки з піском. Гадки не маю, чому вони тут. Чиєсь армійське взуття, викину пізніше. Я не пам'ятаю, щоб ця скриня була в домі раніше. Певно, належала загарбникам. Цікаво, що всередині. Прокляття, вона закрита. Мабуть, спробую пізніше. Зараз у мене є більш важливі справи.
Угу. Так, шнур ми взяли. Це що таке?
Деякий одяг все ще тут, але вони забрали більшу частину. Для чого їм взагалі дитячий одяг?
У нас є що ж? Може, сюди можна зайти без ключа.
Краще спочатку запалю свічку.
Ага. Добре. Так.
Хто? Хто там? Швидко! Допоможи мені! О, ні! Він іде! Ні-ні-ні-ні-ні!
О.
Привіт, Любчику. З ким ти там розмовляв, га? А, нове обличчя. Свіжа кров.
Що за чортівня? У мене що, галюцинації?
Пішов ти, поняв?
Треба заспокоїтись, це просто моя уява.
Лякає він мене. Це кінець демоверсії. Слідкуйте за оновленнями на Steam. Тицни, щоб вийти. І, ну, досить коротка така демка вийшла. Але мені було дуже цікаво насправді. Мені цікаво, чим це буде завершуватись далі. Це лише початок історії. Підтримай гру, додавши її у обране. Ну, дійсно. Якщо вам ця гра дійсно сподобалась, то додавайте її в обране. Я думаю, назву ви і так зрозумієте по назві самого відео, плюс там прев'ю, оце от все. Підтримуйте наших, додавайте гру у вішліст, пограйте в демку також. Можливо, у вас складеться інше якесь враження. Плюс ви можете обрати якісь інші варіанти, хоча я не певен, що вони вплинуть на щось. Та й, в принципі, все. Мені демка особисто сподобалась. Плюс ми граємо за котика. Це теж дуже круто. Люблю котів. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Не забувайте про коментарі і ваш перегляд до кінця. Це дуже мені допоможе. І підтримуйте наше українське. Грайте в наші демо. Зараз якраз проходить фестиваль українських ігор, тому ви маєте змогу пограти багато наших ігор, які будуть виходити. Більшість з них досить цікаві. Побачимось у наступних відео.